Тож на цьому точку у нас знаходиться 55 бджолиних сімей. Ну що, дочекалися ми, в принципі, більш-менш нормальної погоди. Пасіка гуде, бджоли працюють, їм не до мене, тому можу ходити без футболки. В принципі, погода хотілося б, щоб була тепліша, особливо вночі. Вночі прямо сьогодні перевозили останні бджоли, було 4 градуси тепла, дуже холодно. От, але вдень, бачите, бджоли розлітуються, починають працювати. Робота, в принципі, іде. І так, ми на точку на берегах Дністра. Сьогодні привезли ще 18 бджолиних сімей. Сьогодні завершили з виїздами на акацію. Привезли контрольну вагу. Так. І, власне, <clears throat> що по меду з акації? Значить, ці бджоли приїхали у вівторок зранку. Зараз у нас є п'ятниця, обід. І можемо сказати, що в принципі по ложці меду з акації в цьому році попробуємо. Не знаю, чи буде більше, залежить все вже, як далі піде погода. Передають похолодання. Ну, подивимося. Сьогодні, в принципі, бджола працює досить нормально. І от бачимо, ми, так як не мали прицепа, от, машина була без фаркопа, ми не змогли взяти всі корпуси, взяли тільки по одній наставочці. От, відкриваємо, покажемо, що за цей час бджілки зробили. Так, палету одну відкриємо і покажемо. От. Бачите, видно, що робота пішла. Тягнуть вощину. Вже появляється набризк. Мабуть, на відбудованих рамках блистить. На відбудованих набризку більше. Так, друзі, наш точок, який після сьогоднішнього довезення складає 77 сімей, до медозбору готовий. Доставили корпуси. От така краса. Тепер потрібно надіятися, що буде погода. Що 14 градусів, які передають на післязавтра і після-післязавтра, що це буде тільки уявне, те, що показує нам прогноз, а насправді буде хоча б двадцятка і буде класний медозбір, і наносять нам бджоли меду з акації. Всім вам того бажаю. Успіхів!